Сесію районної ради пропоную розпочати з хвилини мовчання. Дякую. Прошу сідати. Все в повному складі. До районної ради восьмого скликання обрано п'ятдесят чотири депутати. На засідання позачергової тридцять другої сесії районної ради прибуло тридцять два депутати, що більше половини депутатів від загального складу ради.
Тридцять два.
Відсутні депутати з поважних причин, відпустки, відрядження, хвороби тощо. Відповідно до пункту одинадцятого статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія районної ради повноважна приймати рішення. На підставі пункту шість один статті п'ятдесят п'ять вище зазначеного закону позачергову тридцять другу сесію районної ради оголошую відкритою.
В роботі сесії бере участь голова Рівненської районної державної адміністрації, заступники голови районної державної адміністрації, працівники районної державної адміністрації. Всього присутні в залі сорок чоловік. Відповідно до регламенту районної ради, функції секретаріату сесії виконує виконавчий апарат районної ради. Шановні депутати, згідно із статтею два вісімнадцять регламенту районної ради, нам потрібно визначитись із підрахунком голосів по прийняттю рішень. Є пропозиція лічильної комісії утворити з трьох осіб. Не буде інших пропозицій. Тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто не прийняв участь у голосуванні? Немає. Пропоную персонально депутатів. Оксенюк Дмитро Валентинович, Кирилюк Валентин Володимирович і Ревут Ольга Іванівна. Інші пропозиції будуть? Немає. Тоді прошу підтримати ці кандидатури. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто не прийняв участь у голосуванні? Немає. Членів комісії прошу зайняти робочі місця. Хочу зауважити, що відповідно до статті три двадцять п'ять Регламенту районної ради рішення районної ради приймаються відкритим поіменним голосуванням або таємним, що передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні.
Та чого? Буде? Буде? Так, ні, ні, тут без для конкуренції. Так, Валентина, Валентина, Валентина.
Згідно протоколу номер один засідання лічильної комісії позачергової тридцять другої сесії Рівненської районної ради восьмого скликання присутні Кирилюк Валентин Володимирович, Ревут Ольга Іванівна, Оксенюк Дмитро Валентинович. Слухали про вибори голови та секретаря лічильної комісії. Вирішили обрати головою лічильної комісії позачергової тридцять другої сесії Рівненської районної ради восьмого скликання Ревут Ольгу Іванівну. Обрати секретарем лічильної комісії позачергової тридцять другої сесії Рівненської районної восьмого скликання Кирилюка Валентина Володимировича. Голосували за, три проти, нуль, утримались нуль.
Чудово, дякуємо. Шановні депутати, на розгляд позачергової тридцять другої сесії районної ради виноситься перелік питань, який вам роздано. Чи будуть зауваження, пропозиції, доповнення до порядку денного сесії районної ради? Немає. Тоді є пропозиція прийняти в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто не прийняв участь у голосуванні? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Вам роздано регламент сесії районної ради. Чи будуть доповнення, пропозиції до регламенту? Немає. Тоді пропозиція регламент затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто не прийняв участь у голосуванні? Немає. Регламент приймається в цілому. Перше ніж перейти до розгляду питань, у нас залишилися почесні грамоти, які були не вручені депутатам, ну, з різних причин, по хворобі і таке інше. Тому прохання Юрія Степановича допомогти мені. Виконуємо почесну місію, оскільки положення про почесні грамоти. Так, я зачитую, Юрій Степанович вручає. Почесна грамота нагороджується Оксенюк Дмитро Валентинович, депутат Рівненської районної ради, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську політичну діяльність та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Грамота обласної ради, нагрудний знак і буковка. Служу українському народу. Сюди, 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 будь ласка. Почесною грамотою Рівненської районної ради, Рівненської районної державної адміністрації, Рівненської військової адміністрації нагороджується Дремлюга Юрій Сергійович, депутат Рівненської районної ради, голова постійної комісії районної ради з питань економічного розвитку, інвестиційної політики, комунальної власності, будівництва та розвитку інфраструктури. А далі слухайте. За вагомий внесок у розбудову правової держави, сумлінну працю, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Конституції України.
Будь ласка. Почесна грамота Рівненської районної ради, Рівненської районної державної адміністрації, Рівненської районної військової адміністрації нагороджується Лавренюк Валентин Миколайович, депутат Рівненської районної ради, за вагомий особистий внесок у розбудову і розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, сумлінну працю, активну громадську і життєву позицію та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування. Дякую. Будь ласка. Дякуємо. Почесна грамота Рівненської районної ради, Рівненської районної державної адміністрації, Рівненської військової адміністрації нагороджується Черненков Богдан Борисович, депутат Рівненської районної ради, за вагомий особистий внесок у розбудову і розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм, сумлінну працю, активну громадську і життєву позицію та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування України. Так. І ось тут є ну, витяг із розпорядження. Підійдете, ми зробимо копії, повписуйте собі в трудові книжки, хоч вони вже в електронному вигляді.
Кому треба.
Ну, але... Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про затвердження списку присяжних Рівненського районного суду. Хочу зауважити, що, враховуючи клопотання Територіального управління Державної судової адміністрації України в Рівненській області від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча триста вісімдесят чотири нуль два двадцять п'ять було прийнято розпорядження голови районної ради від двадцять першого січня двадцять шостого року номер два про скликання позачергової тридцять другої сесії районної ради восьмого скликання. Згідно законодавства про закон про судоустрій та статус суддів, впродовж двох місяців ми зобов'язані затвердити список присяжних. Перед тим, як перейти до голосування, хочу надати слово Юрію Сергійовичу. Будь ласка.
Я, напевно, за мікрофон, щоб
Будь ласка.
Шановні колеги, зараз ставиться питання щодо затвердження списку присяжних. Ну, я розумію, що, можливо, хтось не знає саму специфіку роботи суду присяжних і самих присяжних, і хто це має бути. Тому я просто коротко пройдуся по цьому. Не треба, по-перше, недооцінювати самих присяжних. Це дуже цікава, до речі, робота. Да, вона зараз не сильно розвинута, це у нас в Україні це молодий інститут. Вона не сильно розвинута, а більше того, в зв'язку із військовим станом, на даний час, там, згідно перехідних положень Кримінального процесуального кодексу, присяжні не призначаються. Тому вже, вже як більше ніж, не, не більше, точніше, вже чотири роки фактично присяжні не призначають, не призначаються. Хто такі присяжні? Присяжні, кажу ще раз повторюся, це молодий інститут у нас в Україні. В інших країнах ви знаєте, що він набагато більше розвинутий, такі як Сполучені Штати Америки, як ви бачите, там, чи в кінах, скажімо, ну їх там дуже багато. Тому в даному випадку у нас це лише розвиток. Хто такі присяжні? Присяжні – це фактично особи, які з власної ініціативи долучаються, долучаються до здійснення правосуддя і на рівні з правами, з правами суддів. Ну, вимоги до присяжних – це е, саме головне, це тридцять, від тридцяти, особа може бути від тридцяти до шістдесяти п'яти років, проживати на території юрисдикції суду, ну, тобто, якщо ми говоримо Рівненський районний суд, то щоб проживати на території Рівненського районного суду, ну, не, не, не бути судимою. Ну, відповідно, що не можуть бути присяжними, це державні службовці, судді, прокурори, відповідно, нотаріуси, адвокати, ну, військовослужбовці і працівники, там, наскільки я пам'ятаю, органів внутрішніх справ. Е, яка роль взагалі присяжних в здійсненні судочинства? От ми зараз ставимо на, питання, на розгляд питання щодо їх затвердження. Фактично, якщо ми говоримо, ну, взагалі присяжні призначаються як в порядку кримінального провадження, так і в порядку цивільного провадження. В порядку кримінального провадження вони призначають, якщо санкція статті передбачає довічне позбавлення волі. І в даному випадку навіть прокурор зобов'язаний перед врученням обвинувального акту і реєстру матеріалів кримінального провадження, він зобов'язаний роз'яснити, роз'яснити підозрюваному на той час про те, що він має право на здійснення правосуддя судом присяжних. В даному випадку, якщо особа виявляється бажання, тоді призначається двоє суддів, бо зазвичай, якщо у нас іде особливо тяжкий злочин або довічне позбавлення волі, то обов'язково здійснюється провадження в складі колегії суддів, в складі трьох суддів. А коли здійснюється судом присяжних, це здійснюється в складі двох суддів і трьох судом присяжних. І в даному випадку підкреслюю, що присяжні мають рівні права на рівні суддів. Так само на період здійснення своїх обов'язків вони мають право, вони, вони користуються гарантіями суддів. Тобто, іншими словами, якщо навіть дивитись понятійний апарат Кримінально-процесуального кодексу, то поняття навіть судді, то там включено присяжні. Тобто фактично присяжні прирівнюються до рівнів суддів. І якщо вони, якщо вони беруть участь у здійсненні правосуддя, то вони фактично користуються всіма правами, які має суддя.
І що саме цікаво, коли вже е, приймається відповідне рішення, а якщо ми говоримо про кримінальне провадження, це у нас виходить два е, діючі судді і три присяжних, рішення приймається більшістю. Тобто, що це мається на увазі? Якщо троє присяжних голосують проти двох суддів, рішення приймається те, яке приймають присяжні. Тому ще раз підкреслюю, що не треба недооцінювати, скажімо, участь суду присяжних. Якщо ми говоримо за цивільне законодавство, то в даному випадку призначається один суддя і двоє прися... і двоє присяжних. Але все здійснюється, коли мова йде про визнання особи цивільної, визнання особи недієздатної, стосується примусової госпіталізації або визнання особи померлої. І тобто навіть в цьому випадку мова йде про е, прийняття рішення за більшістю. Тобто в даному випадку, якщо двоє присяжних відповідно проголосують проти одного судді, рішення приймається, яке приймає, приймає фактично присяжні. Крім того, хочу звернути увагу, що є певні гарантії присяжних. Гарантії присяжних – це, по-перше, вони мають також право на недоторканність на рівні суддів. І друге, якщо вони мають основну роботу, то вони відповідно звільняються від основної роботи, тобто роботодавець зобов'язаний звільнити, мається на увазі не повністю звільнити, а звільнити від, від, на період здійснення своїх повноважень як присяжного. І ця робота є оплачувана. Оплач, оплата здійснюється за фактично відпрацьований час на рівні ставки суддів. Тобто, оце я хотів коротко розказати, хто такі присяжні. Тому, ще раз підкреслюю, не треба їх недооцінювати. Це молодий інститут, але я думаю, що він буде розвиватися. Однак на період військового стану, як я вже казав, на даний час провадження суду присяжних не здійснюється. Ну, так мене коротко. Просто хотів розказати, щоб ви для себе розуміли.
Дякуємо, Юрію Сергійовичу. Депутат районної ради має право бути присяжним, якщо він не державний службовець, не посадова особа місцевого самоврядування і не відноситься до тих категорій, які озвучив Юрій Сергійович. Серед наших колег-депутатів районної ради є присяжна, яка затверджена, це Кирилюк Катерина Васильівна, яка виконує свої повноваження на даний час. Зараз ми затверджуємо список присяжних Рівненського районного суду. Це тринадцять чоловік. В поданні адміністрації п'ятнадцять. Їх дуже складно знайти. Дуже, повірте. Звернулися до нас судова адміністрація. Наступний крок – це дванадцять присяжних Корецького районного суду. Тому прохання до депутатів Провести відповідну роз'яснювальну роботу, маючи ту інформацію, яку ви сьогодні отримали, і присяжними можуть бути ті, хто проживає на юрисдикції суду, тобто на території колишнього Корецького району. Це дві громади – Корецька громада і Великомежиріцька громада. І згідно законодавства, якщо протягом двох місяців районна рада не затверджує в силу різних причин, люди відмовилися, бо це справа добровільна, тобто немає бажаючих, або якимсь чином не вдалося затвердити, то надається таке право Рівненській обласній раді. Зараз ми їм подали ще дві кандидатури по Костопільському районному суду. Тобто, якщо є такі бажаючі бути присяжними по колишньому Костопільському району, то такі подання можна зробити, районна рада може зробити вже в обласну раду, і вони на наступній сесії затверджують остаточно список присяжних Костопільського районного суду. Це все. Дякую. Шановні колеги, проект рішення з даного питання вам роздано. Доповідає Олександр Неселович. Є потреба доповідати? Немає. Чи є доповнення, зауваження, пропозиції до запропонованого проекту рішення? Є пропозиція проголосувати в цілому. Так, Андрій Вячеславович.
У голосуванні участі не приймаю у зв'язку з конфліктом інтересів.
Так, прошу занести в протокол. Логвіс Андрій Вячеславович в голосуванні участі не приймає. Ставлю дане питання на голосування. Хто за те, щоб затвердити список присяжних Рівненського районного суду згідно з переліком, який додається, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто не прийняв участь у голосуванні? Немає. Рішення приймається одноголосно. Наступне питання порядку денного про утворення організаційного комітету щодо проведення щорічного конкурсу рейтингу громадської популярності «Гордість Рівненського району». Шановні колеги, вношу доповнення, те, про яке я казав на початку на засіданні постійної комісії. Доповнити проект рішення з даного питання таким пунктом. Ну, от пунктом між першим і другим, один, два взяти, чи другий, а другий вважати третім. Заступник голови організаційного комітету та секретар обираються на першому засіданні організаційного комітету простою більшістю голосів. Приймається? Інші зауваження, пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення з даного питання з внесеною зміною в цілому, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто не прийняв участь у голосуванні? Немає. Рішення прийнято в цілому одноголосно. Різне.
Хто хоче виступити в різному? Зауваження, пропозиції, доповнення, повідомлення. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Тезисно знову наголошую про початок, не початок, а продовження вже терміну до тридцять першого березня період декларування електронного. Не забуваємо, готуємося і заповнюємо декларації. Крім того, десятого лютого, я вже озвучив, буде проведений вебінар, проводить Національне агентство з питань запобігання корупції. десятого на десяту годину ми посилання дамо в групу, на сайті викладемо, воно буде. Теж прийміть участь, там дуже цікаво будуть питання, будуть розглядатися по заповненню, якісь нюанси, много буде цікаво. Ну і будуть виникати питання, ми можемо, ну, запросимо, запросимо спеціаліста з обласної ради, профільного по корупції, які будуть нам дасть роз'яснення по, ну, які питання будуть у нас виникати, ну, просто для загального розуміння.
Дякую, Дмитро Олександрович. Хочу додати, що не поспішайте заповняти декларацію. Орієнтовно до двадцятого лютого податкова остаточно виведе всі ваші доходи. Зараз можна взяти довідку і в Дії, але вона буде неповною. Щоб чогось не забути, краще почекати, коли податкова отримає всі звіти, внесе зміни в реєстри і тільки тоді остаточно заповнити декларацію.
Можна я ще питання, які будуть озвучені на вебінарі. Підготовка до подання електронної декларації, правильне заповнення окремих розділів декларації, додаткові інструменти фінансового контролю, порядок перевірки декларації Національним агентством після їх подання, найпоширеніші помилки при заповненні декларації і відповідальність за порушення вимог фінансового контролю. Це такі будуть основні.
Запитання до Дмитра Олександровича будуть?
Телефон є, якщо щось, зразу допоможу.
Дякую. Шановні колеги, запрошені, присутні в залі. Усім дякую за роботу. Питання порядку денного пленарного засідання позачергової тридцять другої сесії районної ради розглянуті. Позачергову тридцять другу сесію районної ради оголошую закритою.
Смерть ворогам!